Зазвичай роботи у працівників управління праці та соцзахисту населення вистачає. У кабінетах установи завжди людно, адже тих, хто має право на субсидії, чимало. Втім, особливих черг вже кілька років не спостерігається через впровадження талонної системи та використання попереднього запису на прийом. Спеціалісти управління здійснюють прийом документів та консультують мешканців району з питання призначення усіх видів державних соціальних допомог, компенсацій, житлових субсидій та пільг за принципом єдиного вікна. З метою підтримки сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах, та недопущення боргів за житлово-комунальні послуги, управління праці та соцзахисту населення здійснює прийом документів для призначення субсидій на опалювальний період 2013-2014 років.
Наявність заборгованості за житлово-комунальні послуги, які є у мешканців району, не є перешкодою для того, щоб призначити житлову субсидію. Право на призначення житлової субсидії мають мешканці, які працюють або пенсіонери. У них не повинен перевищувати дохід 10 або 15% обов'язкового платежу від сукупного доходу сім'ї. Як для пенсіонерів це 10%, 15% для сімей, які працездатного віку.
У районному управлінні з праці та соцзахисту населення діє спеціально створена комісія, яка розглядає спірні питання щодо призначення субсидії, допомог та пільг. Кожна справа розглядається окремо і дуже часто вирішується на користь заявника.
Є такі обставини, які, наприклад, сім'ї мають два житлових приміщення. На загальних підставах права на призначення такі сім'ї не мають. Є сім'ї, які не являються власниками житла, або власники померли, або власники мешкають і зареєстровані за іншою адресою. Теж такі заяви розглядаються на засіданнях районної комісії. Є сім'ї, у складі яких є працездатні громадяни, які на даний період не працюють і не перебувають на обліку у центрі зайнятості. Таких заяви теж ми виносимо на розгляд районної комісії.
Активно оформлюють субсидію студенти вищих та середніх учбових закладів, які проживають у гуртожитках на території району. Так, у Центральному міському районі нині її вже призначено більше 200 студентам.
Оскільки оплата за житлово-комунальні послуги і, зокрема, за тепло, у них іде протягом цілого року. Тому вони кожні півроку мають право звернутися за призначенням житлової субсидії.
Завдяки спрощеній системі подачі документів для оформлення субсидій нині громадянам необхідно надати до управління лише заяву та декларацію про доходи. Решту документів управління отримує самостійно від відповідних служб. Оформити документи на призначення субсидій та подати їх до управління нині можна і Укрпоштою. Записатися на прийом та отримати додаткову інформацію мешканці Центрального міського району можуть за телефоном гарячої лінії 90 08 26. Прийом документів проводиться з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 16 години.